Думав, що це діти щось мої там якусь карту взяли, набрав їх, ні, не вони. І знімається як начебто від Apple, тобто поповнення якоїсь програми чи Apple Music. Ну, я швидко зайшов в Приват24, заблокував цю картку. Потім були ще намагання знятись із картки, але вона вже була заблокована. Я зателефонував у Приватбанк. Вони прийняли заявку, сказали, будуть розглядати 40 днів. Загалом знялося там, ну, щось до 15 тисяч гривень, тому що вони загнали мою картку, там був кредитний ліміт, вони загнали його в кредитний ліміт, і зараз у мене там висить борг. Ну, я думаю, що Приватбанк з цим нічого не розбереться і гроші не повернуть. Але як вони це зробили, я досі не розумію. Напишіть в коментарях, тому що я не проходив ні по посиланням ніяким, ну, ніде нічого, але говорять, що це, якщо ви купляєте на сайтах, там AliExpress, чи десь бронюєте готель і даєте дані свої картки, то